У селі Іванчиці Луцької громади є три липи, яким орієнтовно 250 років, і одна, якій орієнтовно 350 років. Місцеві жителі кажуть, сюди часто приїжджають туристи, але так як у селі багато вікових дерев, часто плутають от з цією липою при дорозі. Найстарша липа росте далі, за з'їздом, розповідає еколог Олег Гелета. Каже, дерево віднесене до ботанічних пам'яток природи. За останні роки його стан погіршився. Дерево на 50% уражене напівпаразитом омелою. Щоб врятувати дерево від шкідників, запросили зі столиці арбориста, фахівця з обслуговування та догляду за деревами Володимира Ветроградського.
Робиться добро. І рани загоюються динамічно. Ростуть жодних. Вон оті гілки, оця верхівка була повністю забита омелою. О, це зараз вона виглядає такий, як великий бонсай.
Володимир каже, працює з електричними інструментами та ручною пилкою. Зараз сезон тиші, шуміти не можна, це заважатиме птахам гніздитися.
Потім все виросте в такі.
Розповідає, місця видалення омели, де розріз більше 3 сантиметрів, замазує спеціальною лікувальною мастикою.
На рослині господарі отаким чином проживає, тобто вона під'єднується, насінинка під'єднується до гілки і таким чином проростає така так звана коренева система, називається гаусторія. От, і таким чином вона висмоктує з дерева в основному це саме воду. Якщо дерево повністю загиджене, то воно його може просто вбити.
Арборист каже, насіння омели розносять птахи, які харчуються її ягодами.
Це все в майбутньому могло стати кущами. Ось вони з присосками.
Арборист розповідає, діаметр багатовікової липи орієнтовно 2,5 метри.
Їй немає ціни, і я більш ніж впевнений, що такого плану лип у нас в Україні немає. Всі рани, які на ній є, вони дуже добре загоюються. Тобто її навіть підпалювали, але вона загоюється.
Місцева жителька Анна каже, під липою школярі читають вірші.
Тут було польський садок. Він вирощував дерева, субота, неділя, велосипедисти, от, машини путають часто з цією липою або з дубом. Знайти <laughs> важко.
Вартість робіт орієнтовно 90 тисяч гривень, розказав заступник начальника відділу екології Луцької міськради Олег Гелета. Поряд ще три липи віком 250 років, їх теж очистять.
Вони не являються на даний момент об'єктами природозаповідного фонду, але ми хочемо надати їм такий статус.
Еколог Олег Гелета розповів, зараз знають про 15 вікових дерев у Луцькій громаді. Досліджують, чи є ще. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.